Як я виїхав за кордон? Розкриваю секрет, відкриваю тайну. Для того щоб виїхати за кордон, причому офіційно, легально, потрібно, щоб тебе вивозили медичним якимось транспортом, тобто це лікари з кордонів, червоний крест і так далі. Якісь варіанти туди попасти. Ну, треба буде дуже важко пораненим. От і щоб тебе направили на лікування за кордоном. Лікування за кордон, в яких випадках виправляють? Тобто я неодноразово казав, що в Україні лікують краще лікарі, краще, кращені за кордоном, але немає змоги дуже довго тримати одну людину на місці на лікуванні, бо не вистачає коя постійно дуже багато поранених. І а, пацієнтів, яких треба лікувати там місяць, два-три-чотири, їх простіше вивести за кордон на лікування, щоб там вони проходили це лікування. Причому це відбувається за рахунок а, держави той країни, куди це відправляється. О. І таким чином я потрапив там на військовий літ. Спочатку вони евакуювали там Харків-Полтава, потім Полтава-Дніпро. Потім там це все там потяг або приватними швидкими ти їдеш, або потягами, які всередині виглядають як лікарня. Потім там Дніпро, Львів, потім Львів до Польщі нас везли швидкими допомогами. Потім нас на військовий літак в Польщі сажали величезний, такий, всередині там навіть операційна була. Ми там летіли, лежачи, там є купа апаратів, підключають, щоб ти міг там вижити. Ну тобто то, там дуже важких людей доставляють. Потім до Німеччини, як ми при вони про це відео в аккаунті, можна. Потім вони е з аеропорту знову на швидку допомогу до лікарні доставляють. І отак я опинився особисто, я в е Німеччині. Ну це то коротше, не дай Боже вам таке, але от якщо у вас будуть важкі поранення, то це ваш легальний шлях а, в Європу, але б я його нікому не радив, не дай Боже, е живіть, здорові, щасливі.